Сьогодні нас трішки менше, ніж зазвичай, тому що ми не сподівалися на хорошу погоду. Закцентовано все на вироби в наметах. Сьогодні у нас є такі родзинки, як смачні крафтові сири та варення. Ми сьогодні презентуємо три фотозони, де хмельничани можуть сфотографуватися на пам'ять. В нас будуть аніматори для діток, які будуть роздавати повітряні кульки трошки згодом. Дуже багато смаколиків, домашньої випічки традиційно, сувеніри, прикраси, які присвячені Дню міста і патріотичного характеру. Сьогодні ми акцентуємо увагу на благодійності. Ми не святкуємо День міста, ми відзначаємо річницю згадки, тому що зараз це дуже актуальне. Ми сьогодні на своє день народження даруємо подарунки нашим захисникам. Всі кошти, які ми сьогодні збираємо, будуть спрямовані на купівлю військових автомобілів.
Що ви сьогодні пропонуєте хмельничанам? Гарне, цікаве?
Шопери, бісер, е, віночки, заколки, корзинки, канцелярію зараз ми ще розставляємо. Всякі там блокнотики.
Е, Дивіться, листівочки вітальні є, є блокнотики, якісь книжечки, щоб писати листи комусь, е, всякі комікси.
Комікси. Ми хочемо зробити іншим людям приємно. Приємно З С У допомогти.
Ми ще з самих початкових класів, ще навіть в садочку, ми робили, збирали всякі крупи, щітки зубні, для, передавали хлопцям. Зараз така тяжка ситуація, і ми допомагаємо кожен чим можемо.
Я взагалі хмельничанка, я тут народилася, це моє місто, і я намагаюся не пропускати День міста в будь-якій ситуації, тим більше сьогодні, коли Збройні сили потребують нашої підтримки. І під, під так, з гарною такою ініціативою виступив наш мер. Я повністю його підтримую. Звісно, бажаю перемоги насамперед, миру і удачі нашим Збройним силам.
Сьогодні ми маємо День міста, день народження нашого міста, нашого Хмельницького. І ми вирішили прийти в центр, погуляти, подивитись на ярмарки.
Я куштую сири, я їх взагалі дуже люблю. Приємні дівчата, приємне свято. Звісно, шкода, що війна, але все одно хоч трошечки щастя. Я вважаю, що це дуже приємно в наш час. А сири я дуже люблю і дуже приємно, особливо приємно, що це наша хмельницька продукція.
Дуже приємно нам знаходитись тут та в такий день привітати місто та зібрати на хлопцям нашим на конячок. <laughs> Бо Хмельницький на коні, а хлопці ще ні. <laughs> Взагалі я переселенка, приїхала з Мелітополя, вже тут чотири місяці. Саме коли переїхала тут, дуже була потреба така в вірі. В моєму місті сьогодні теж День міста. <laughs> Тому от таке от щось рідне, і коли люди приходять, радіють, посмішки у них на обличчі, то заряджає, так то клас.